Всім привіт-привіт, ви на каналі Аня Крапочка Вау. Коротше, це подарочки, які я приготувала для Маріни. Що я там буду тихо говорити, чи ж там, ви не зважайте увагу? Увагу. Ну, бо, коротше, кстати, я сьогодні без мікрофону, бо я в піжамі, не хочу його. Ну, коротше, не важно. Бо якби я випустила його раніше, Маріна подивилася і знала, який подарок. Ну, мені кажеться, вона і так вже один не знає. Ну ладно, це ми упустимо. Як я збирала безсовісно, отакого от подарок їй збираю. Отакого от він мене тут лежить, і така, типу, така бігом проносить, така проносить, я подарок дивиться, вона така мене дивиться. Ну, покажи, що ти це, ну, коротше, не важно. Ось такі от подарочки. Перше, це така косметичка для неї. Вона любить синє, а в мене все тут в оранжевому. <laughs> Така косметичка, вроді велика. Такий швидкий кармаш. Щоб ви розуміли, це вже за сьогодні моє друге чи третє відео я знімаю. Я якщо знімаю ще розпаковку з Аврори, кстати, воно то вийде на цьому тижні. Має. Далі духи, вона мене вже просто задовбала, я вибачаю, задовбала з тими духами. Каже: "Аня, купи, Аня, купи". Тем временем ми зайшли опять в Шик и Блеск. Я питаю: "А ти мене купила ці духи?" У мене вже нерви здали, я кажу: "Купила, все", і вона така десь. "Ти не купила, ти б мені не казала, що ти купила". Я така дивлюсь, і почала їй розказувати, господи, я не можу. Дальше. Така коробочка з Аврори. З Аврори така, тут можна слайм поставити, оце от все. Короче. Дальше, дальше. Така от кружечка з котиком. Сиджу, ось чайок з варенням попиваю. Смачно, звичайно, та не мартіні, не мартіні. Короче, надо їй така ця. Дальше я їй зробила отаке от, да. Да, это я это сделала. Я взагалі думала це не робити, но така думаю, зроблю. Ну, мені так нравится, я їй не хочу дарити. Ну, мені дуже нравится. Дальше, це просто, оце мені саме більше нравится. Я хочу, щоб мені хтось таке подарив на день народження. У мене всі фотки. Може, там пару не вставила, бо я не бачила. Ну, коротше, всі, що я тільки понаходила, я їх вставила. Альбом любимої козочки. Тут, коротше, фотки. Ой, на першому нема. Такі от фотки з нею. Тут якісь побажання. Ну, коротше, такі фотки, оце от все. Ну, конечно, на першому цьому нема. Коротше, цей альбом такий класний, я так хочу, щоб мені його хтось подарив, ви не представляєте. Я його робила десь час, може, пів, під мультик, під музику з мультиком. Ну, коротше, мені так понравився цей альбом, що люди добрі, подаріть мені, люди, подаріть мені хтось такий самий альбом.
Далі такі відбивачі. У мене такі теж є. У мене їх таких великих шість, там маленькі ще є. А це саме перший подарок. Коротше, хочете прикол? Я як ми з нею говорили, як я його тільки купила, чи на следующий день, чи на следующий, коротше, я така сижу і така бігом прям отак от якось. Тако, типа з кадра воно уходить. Я тако і махаю цим от. І воно що навіть не бачила, вона така на мене подивилась. А следующий день ми з нею говоримо, я кажу, ржу, вона питає, що? Я кажу, я вчора махала цілий день. Оце все, поки ми говорили, весь час ти махала, типа, цим подарком тобі, а ти навіть не замітила, бо вона там розказала, що там. Далі. Це друге, що я вибрала. Ну, коротше, в тому магазині, що я зайшла, майже всі подарки. В Аврорі я купила. Ну, коротше, тільки як я зайшла в Аврору, саме перше було, що я вирішила їй взяти. Це заколки. Ялинки. Ну, а що, красиві, красиві. Далі в мене така карточка, така штучка, типу, щоб карточки робити. А я їй думала, то я таке брати, а там не було. Що у мене з лампою? Да. Да. Це такий, типу, міні-кошельочок. Прям міні-міні. Ну, як сказати, мені тут карточка вставляється, і тут карточка, і все. Нормально. І далі ручка в мене. У мене такі дві ручки. Така ручка стілус, тут можна по телефону малювати, а тут так от можна писати. Я на неї пишу, так дуже удобно. Коротше, складаємо 5. Коротше, я їй такі подарки склала, що я б дивлюся їх собі, мені кажеться, оставлю до завтра. А відео я випускаю спеціально, зараз я його не буду монтувати, спеціально, щоб зараз сразу виложити. Ну, бо вона вже дрихне, вона мені написала, що вона лягає спати. Я все перевірила, вона ні в одній сеті не лежить і знаю її, вона вже спить. Того отакі ми красотулі. Але прикиньте, яким я лохом буду, вона така зараз заходить, оце от відео дивиться. Я зараз, типу, його випустю, бо я прямо зараз, може, через минут 10-20 після того, як я його тільки дозняла, прикинь, вона така збрехала мені, не спить, а тут я таке відео випускаю. Я не знаю. Ну, коротше, мені кажеться, це погана ідея. Погана. Но! Мені кажеться, їй буде не до моїх відео на день народження. Правильно, правильно, випускати, надіюсь, можна. Все одно так страшно. Ой. Так, духи. Я ж по духи забула. Я, коротше, купила, зараз покажу, які духи. Я оце ось все склала. А тут є резиночка. Я в ці резиночки дуже часто ходила. Я думаю, подарю я її Маріночки, Маріночки, козочки мої любимі. Ні, ну я не знаю, но мені оцей альбом так нравится, я собі такі хочу, не поставити. Все, так що всі, хто дивився це відео, хто прийде на моє день народження, і вообще, щоб знали, які мені подарки дарити.
Коротше, це я купила собі спрей від Victoria's Secret. Ну, в принципі, оце от теж спрей, вам так скажу. Коротше, купила я собі спрей. Коротше, купила спрей. А ми з нею його купляли. Вона така сидить, на мене дивиться, каже: "Аня, я хочу собі його на день народження замість тих духів". Я така на неї дивлюся, її вбити хотіла. Ну, бо я оці от духи купила, вона мені всі мозги винесла з тими духами. І щоб ви понімали, каже мені така: "Я хочу ці духи". Ну, коротше, якщо вона подивиться це відео не на своє день народження, перед тим, як я тобі подарю подарки, я тебе уб'ю. <laughs> Ну, коротше, ні, я все-таки випустю його або в 12, або після 12. Щоб точно убедитись, що вона дрихне. Бо знаю її, вона може лягти спати, як я, і ще, блін, вона може до 11. Або до пів 12, мені кажеться, максимум це тільки один, два, три рази. Так було, що вона до 12 сиділа. Ну, коротше. Таке от було відео. Усім пока-пока! Коротше, зараз піду монтувати. Пока-пока!